Шоколадно-абрикосовий торт. Це літній варіант тортів низькокалорійних, незважаючи на те, що торт повністю шоколадний. Основою торта є бісквіт без розпушувача. Для його приготування потрібно збити 6 яєць та 180 гр цукру електричним приладом. На великій швидкості, але не найбільшій, скажімо, на передостанній. Час збивання яєць із цукром залежатиме від вашого електричного приладу. В середньому це 7-8 хвилин. В результаті має утворитись ось така легка, пишна біла маса із безліччю повітряних кульок. Інші сухі складники, а саме борошно та какао-порошок, мають важити так само, як і цукор, а саме 180 грамів. Тому 140 грамів борошна та 40 грамів какао-порошку я змішала між собою і вмішую їх до збитої маси поступово, просіюючи приблизно по одній столовій ложці борошна із какао і щоразу розмішуючи делікатно вінчиком. В результаті має вийти ось таке тісто із безліччю повітряних кульок всередині, котре я відразу переливаю до форми для випічки розміром 24 см, попередньо застеленої пергаментом. Та ставлю до попередньо розігрітої, але ще не надто гарячої духовки. І випікається такий бісквіт при температурі 170 градусів, звичайний режим протягом 40-45 хвилин. І перших 20-25 хвилин не потрібно відкривати духовку. Охолоджується бісквіт у формі для випічки, а ще краще, якщо він постоїть хоча б добу. Приготувавши бісквіт, відразу можна готувати заварний шоколадний крем. До каструльки із товстим дном вливаю 1 літру молока та кладу до нього шкірку половинки лимону. Включаю під каструлькою вогонь. Потрібно слідкувати, щоб молоко було добре розігріте, але ще не надто гаряче. Тим часом збиваю до однорідності 4 яйця, 200 г цукру, 10 г ванільного цукру та 70 г крохмалю, бажано кукурудзяного. Додаю ще черпачок розігрітого молока, розмішую, а потім переливаю цю суміш, процідивши через ситочку до загального молока на плиті. Готується заварний ванільний крем на невеликому вогні протягом 4-6 хвилин, цілий час помішуючи вінчиком. І не доводячи до кипіння, молоко та яйця мають пастеризуватись, а крем набути щільної форми. На дно іншої посуди кладу 100 грамів чорного шоколаду і виливаю до неї зверху крем. І розмішую крем до однорідності. Перед тим, як поставити крем охолоджуватись, його потрібно накрити плівкою до контакту або ж посипати цукром піском.
Та накрити кришкою. В цьому випадку не буде формуватися плівка зверху на кремі під час охолодження. Особливого смаку цьому торту додадуть карамелізовані абрикоси. Для цього потрібно 20 абрикосів та приблизно 50 грамів цукру. Цукру потрібно використати стільки, скільки потрібно. Отож, на сковорідку висипаю приблизно 30 грамів цукру, котрий потрібно розтопити. Спочатку цукор розтопиться, потім кристалізується, а потім на повільному вогні знову розтопиться до однорідного стану. Я вже не чекаю, доки розтопляться всі грудочки, для того, щоб карамель не підгоріла. Викладаю відразу абрикоси. І додаю ще цукру. Та карамелізую абрикоси приблизно по 4 хвилини із кожної сторони. В загальному для того, щоб розтопити цукор та карамелізувати абрикоси, в мене пішло приблизно 15 хвилин. Якщо бачите, що в сковорідці бракує карамелі, додайте ще трішки цукру. Мені навіть не всі абрикоси помістилися до однієї сковорідки, тому, виклавши першу порцію карамелізованих абрикосів на тарілку, на їх місце покладу до сковорідки інші, підсипавши при цьому іще цукру піску. Я не використовую для карамелізації вершкового масла, але використовую лимонний сік, котрим можна скропити зверху абрикоси, або ж додати сік половинки лимону відразу в сковорідку в кінці приготування. Бісквіт та шоколадний заварний крем я готувала з вечора, а абрикоси карамелізувала перед складанням самого торта. Бісквіт, як ви бачили, я розрізала на три частини. Робиться це ножем, тому що бісквіт без розпушувача не розрізається ниткою, він дуже крихкий. Складати торт можна, використовуючи форму для випічки або ж без неї. Бісквітні коржі я попередньо просочила абрикосовим соком. На нижній корж виклала шоколадний крем та розклала карамелізовані абрикоси. Трішки скропила їх карамелькою, котра в мене залишилась, та закрила знову шоколадним кремом. Поклала зверху середній корж, знову крем, абрикоси крем і верхній третій корж, котрий в мене був низом випеченого бісквіту, такий рівненький. Роз'ємну форму я знімаю відразу, ще приготую шоколадний ганаш, котрим покрию верх торта. 150 мл 20% вершків нагріваю в каструльці із товстим дном, доводжу до легкого закипання. Виключаю вогонь під каструлею, додаю 50 г чорного шоколаду, розмішую до однорідності і відразу покриваю цим густим ганашем торт. Зверху торт можна прикрасити тими самими карамелізованими абрикосами або ще додати інших фруктів.
Такий торт просочується дуже швидко, достатньо 2-3 години в холодильнику і вже можна смакувати. Дуже ніжний, ароматний, зовсім не приторний, незважаючи на велику кількість крему. Шоколадний торт, котрий не буде важким навіть в літню спеку. Нехай смакує!